Він мене переслідував ще від Мишкіного. Він чекав моменту, щоб отримати свій шанс, якого я не дав для його братів. Момент, коли мисливець став здобиччю. Але все почалось не тут. Звуть мене Чак, і я щойно прокинувся на березі. На диво сухий, хоча плавав у морі. За кілька хвилин, що я провів після притомності, я зрозумів, що голод – це не найстрашніше, що я відчуваю на цьому березі. Шумів сильний вітер, а я все біг і біг далі, щоб знайти хоча б когось, хто допоможе мені розібратися, де я. І тому я рухався все далі і далі без передиху. Мої пошуки увінчались успіхом. На своєму шляху я побачив село зі старими, на перший погляд, дерев'яними будинками. Потрібно швидко рухатись до них та обшукати. Можливо, там щось залишилось, і я зможу це використати для свого виживання далі. На вулиці я помітив дерева. Це були пишні яблуні, тому й відразу пробігся під ними, щоб знайти якісь припаси. Я далі біг, обшукуючи всі будинки, і мені щастило, ніби весь фарт тепер мій. Дві консерви, що врятують мене від голоду. Тому легкий перекус і вирушаю далі, подумав Чак, і о фарт! На дорозі просто біля мене стоїть кран з чистою водою, а я не пив з того часу, як опинився тут. Потрібно рухатися далі. І тут я почув дивний звук. Хтось ричав, як злий пес. Звук йшов з перону, на який вже не прийде останній потяг. Забігши за будівлю, я побачив його. Мертвого чоловіка, не розгубившись та взявши в праву руку ніж, почав наносити йому разючі удари в надії на те, що він впаде, отримавши кілька з них. Так і сталося. Далі, оглянувши тіло, я зрозумів, що він пустий. І потрібно рухатися далі та знищувати мертв'яків чи зомбі на моєму шляху. І тут я зустрів поглядом його. Дивного чоловіка в мотошоломі, що завис на місці, коли я на нього звів свій погляд. Ми обоє зрозуміли, що потрібно рухатися в різних напрямках, нікому не були потрібні проблеми. Але я зрозумів головне, що я тут не один, і потрібно завжди про це пам'ятати.
Рухаючись цими безмежними просторами, мені прийшла в голову одна ідея: потрібно піднятися на найвищу гору та оглянути все навколо. З цього й почалось будівництво мого плану з виживання. Я біг по лісі. Навколо мене лунали різні звуки, хоча я нікого не бачив на власні очі. Хижаки ховалися і чекали, коли я буду виснажений. В шлунку відчувалась пустка. І я згадав про консерву. Піднявшись на саму вершину, я помітив, що біля підніжжя з іншої сторони якийсь кемпінг. І зробивши всі свої справи, я рушив шукати припаси. Я помітив, що тут є багато зомбі в лікарських халатах. Отже, тут є медпункт, і він мені потрібен. Довго не шукаючи, я його знайшов, а разом з ним і перші пігулки активованого вугілля, що, я впевнений, стануть мені в нагоді. Після останньої сутички з зомбі я отримав поранення та втратив чимало крові. Потрібно було швидко щось думати, як мені обробити рану. Пощастило, що в мене була настійка йоду, тому швидко приготувавши ганчірку та провівши її дезінфекцію, я обробив рани. На жаль, більше нічого особливого тут не знайшлось, тому мені потрібно було продовжувати свій шлях. В очах темніло, але кров вже було зупинено. В мене з'явився шанс. Я рухався поміж високих дерев, повз дороги, тому що дороги завжди ведуть до життя. В кінці я добіг до перехрестя, але я знав, що рухатись мені потрібно подалі від берега та шукати прихистку в глибині цих земель. Тому і вирушив я в Могилянку. Вже тут, у Могилянці, я зайшов в кожен будинок та обшукав кожен сарай, де й познайомився зі своєю новою подругою кувалдою Люсі. І знаєш, Люсі вправно виносить мізки всім монстрам, які стоять в неї на шляху. Бігаючи тут, мені постійно здавалось, що хтось є поряд, і хтось слідкує за мною, а вдалині роздавалися вибухи, ніби якісь гармати обстрілюють щось поблизу. Від цього ставало очевидно, що тут є багато інших людей, можливо, дуже небезпечних. Я рухався швидко, тримаючи в руках Люсі, або хоча б ніж. Все кричало про небезпеку. І тут я помітив знову гідрант з водою. Шкода, що в мене немає якоїсь пустої пляшки. В дорозі вода б дуже знадобилася.
Піднявши голову, я помітив старенький магазинчик. З пустими вітринами нічого не залишилось, все забрали до мене. Трясця! Вони накинулись зненацька, почався бій. І мені знову пощастило, що я вийшов переможцем. Обшукавши тіла, я знайшов те, чого мені не вистачало – харчів і сірники. Головне їх зберігати в сухому місці, подумав я, і поклав в гумовий рюкзак. Пора рухатися далі. Я біг і думав про все, що зі мною трапилося. З лісової галявини постійно йшли якісь дивні звуки. Мені здавалося, що це лише в моїй голові. Моторошно. Але я розумів, що в мене була кровотеча, можливо, через це почались галюцинації. Але потрібно було рухатися далі. Вже починало темніти, і потрібно було шукати місце на нічліг. Спочатку я пригледів будинок, як мені здавалося, лісника на пагорбі. І тут знову вони. Обшукавши будинок, стало зрозуміло, що тут небезпечно. Всі вікна були вибиті, звуки з голови нікуди не ділися. І я вирішив рухатись в інше місце. І трішки спустившись з гори, в далекому тумані я побачив ще одне село. Очевидно, це був знак, і мені потрібно тут залишитись на ніч. Почались проблеми за проблемою, почався сильний дощ. Всі речі промокли, а отже потрібно було думати, як діяти далі. Але спочатку потрібно пробігти по всім будівлям та знайти якусь зброю. Далі, зайшовши в один будинок, на другому поверсі якого я знайшов рушницю, снайперську. Але, на жаль, в мене до неї не було патронів. Знайти їх – це було наступне бажання. Далі мені пощастило ще більше, я знайшов пістолет і кулі до нього, цілих п'ятдесят штук. Стало спокійніше. Я помітив на галявині будинок. Висота, подумав, потрібно йти туди. Це буде хороше місце для ночівлі. А дощ все йшов, тому я почав збирати все необхідне для багаття. Різні палки, які можна буде поламати на менші, та звичайну кору з дерева, щоб було легше все розпалити. Дощ йшов сильний, і все було вологе, але я вірив в те, що вогонь буде, він повинен був з'явитися. Склавши багаття, я його розмістив в каміні, що був в будинку. Але тоді я ще не думав, що на вулиці ніч. Не потрібно робити таких дурниць, адже світло буде видно за кілометри.
Сірники були сухі, і в мене вийшло розпалити з першого разу. Нарешті пішов легкий дим та відчувалося тепло. Тому, скинувши всі речі на підлогу для просушки, я вирішив, що можна ризикнути, адже спати хотілося надзвичайно крепко.